Всім привіт. Е, Анекдот такий от від Шуріка ранішній. Гуцульська сім'я десь високо в горах, перша шлюбна ніч, чоловік з жінкою лежать на печі, батьки їхні збоку десь. Північ і чути такий звук з печі. І чо- е, Жінка каже: "Що таке?" Чоловік каже: "Та не лізе". Каже: "Та як не лізе? Так не лізе". Жінка каже: "Пройдись, там на підвіконнику є смалець, намасти собі смальцем". Чувак, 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 пішов, намастив смальцем то саме причинне діло. Чувак, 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 вернувся назад, проходить двадцять хвилин. Каже жінка: "Та що таке?" Каже: "Знову не лізе". Курва, та як не лізе, ти вже смальцем намастив? Каже: "Та так не лізе". Каже, каже, там є масло, масло свіже є біля підвіконника, піди намасти собі масло. Чувак, чувак, чувак. Пішов він тихенько так, е, намастив маслом, чувак, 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 назад, вернувся, лежать, проходить знов десь там вже. Знов двадцять хвилин. Та жінка питає: "Курва, та що таке?" Каже: "Та не лізе". Каже: "Та як не лізе? Та так не лізе". Вже мама проснулася, рядом в темноті каже: "Ваня, Ваня, каже, там на підвіконнику є глечик зі сметаною, може в сметану вмочи, може, може так полізе". Знов чувак, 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 він пішов, знов. Мама питає: "Курва, що сталося?" Каже: "Мамо, та не лізе". Мама каже: "Бля, як не лізе?" Він каже: "Там глечик не лізе". <laughs> Так от, друзі, мораль анекдоту. Користуйтеся презервативами, контрацептивами, у вас буде менше небажаних діточок. Ось анекдот присвячується для всіх-всіх-всіх, хто мають голову на плечах і мозги в голові. Дякую. Знизу тиснемо лайк і підписуємося на канал. Для нас це дуже важливо. Thank you.